Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». І тема сьогоднішнього нашого уроку – взаємодія між живою і неживою природою. Всіх до класу він скликає голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. А зараз, дітки, візьміть свої щоденнички вражень і намалюйте свій настрій. З яким настроєм ви розпочинаєте наш урок? Намалюйте, будь ласка, смайлик.
Чудова, чудова зустріч ранкова, зустріч ранкова, встанем у коло, повернусь і посміхнусь, привітаюсь, обіймусь, з тобою в школу ми прийшли, друзів в класі ми знайшли. Ми будемо грати, разом читати, разом писати і танцювати. Повернусь і посміхнусь, привітаюсь, обіймусь, з тобою в школу ми прийшли, друзів в класі ми знайшли. У школі мене зустрічає зустріч ранкова, як сонечко сяє. Повернусь і посміхнусь, привітаюсь, обіймусь, з тобою в школу ми прийшли, друзів в класі ми знайшли. Чудова, чудова зустріч ранкова, зустріч ранкова, встанем у коло. Повернусь і посміхнусь, привітаюсь, обіймусь, з тобою в школу ми прийшли, друзів в класі ми знайшли.
Молодці! Я сподіваюся, що ви розпочинаєте наш урок із гарним настроєм. А зараз ми з вами відгадаємо ребус. Давайте поглянемо. Із пластиліну у нас виліплена яка літера? П. Звук П. Правильно. Далі це у нас гриб. Забираємо першу літеру Г і в кінці Б. Уже П, Р. Далі, це що? Вода. Замість першої літери В нам треба сказати Р. Р. Не вода, а рода. Виходить П, Р, рода. Природа. Правильно. Давайте ми з вами згадаємо, що ми можемо віднести до тіл природи. У нас є нежива природа та жива. Неживі тіла, вони не дихають, а живі дихають. Неживі не ростуть, а живі ростуть. Неживі не живляться, їм не потрібно нічого їсти й пити, а жива природа все живиться.
Тіла неживої природи, вони не розмножуються, а живої розмножуються. Нежива природа, так, тіла природи, вони не помирають, а жива вони помирають. Давайте ми приведемо приклад. Ну, наприклад, сонечко. Так, сонечко, яке в нас на небі. Воно не дихає, не росте, не живиться, не розмножиться і не помирає. А ось, наприклад, сонечко, але комаха. Вона дихає, воно росте, спочатку маленьке, потім стає більшим. Воно живиться, тобто воно вживає якусь їжу, воду, так? Розмножується, так, народжуються інші і помирає. Тобто ось так ми можемо порівняти живу та неживу природу. Як ви думаєте, чи можна визначити, що важливіше для нас, жива чи нежива природа? Насправді, дітки, нежива і жива природа, вони гармонійно співіснують. Їхній взаємозв'язок дає можливість людям, рослинам і тваринам співіснувати. Тобто ми не змогли б існувати без неживої природи. Подивіться, будь ласка, на малюнок. На яких схемах показано зв'язок живої та неживої природи? Ну, наприклад, без сонця не могли рости дерева. Ми знаємо, що кожній рослинці, кожній тваринці і людині необхідно для життя сонце. Правильно? Далі, а без, наприклад, дерева, чи може існувати ті, хто їдять, наприклад, листочки, ось гусениця, так? Вона може існувати? Не може вона без листочків існувати. Правильно. Тому жива та нежива природа, тіла живої і неживої природи, вони дуже пов'язані. Так, давайте далі подивимося. Що в нас тут? Сонечко, так? Він поїдає менших комах. Далі, що в нас тут взаємозв'язок який? Вода, так, поливає рослинки і вони ростуть. Правильно? Правильно. Без води рослини не можуть бути. Вода – це не жива природа, а рослина – це жива природа. Так, а зараз, будь ласка, розкажіть, використовуючи фото, як взаємопов'язані тіла живої і неживої природи. Ну, наприклад, дятел, він що видобуває з дерев?
Шкідників. Так? Так. Наприклад, так, якщо не буде сонячного тепла, якщо не буде води, дерева, так, дощів, дерева рости не будуть. Далі, друге, що у нас тут? У нас тут ведмідь. Де він живе, дітки? Правильно, там, де холодно. Дивіться, без чого він існувати не може? Йому потрібна вода також, так? І далі номер 3 – це кінь. Кінь пасеться. Йому потрібні рослини. Якщо не буде, ну, трава, так, якщо її не буде, то він не буде пастися, його не буде існування взагалі. Якщо не буде сонця та води, не буде цієї трави. Порівняйте на фото тіла природи за кольором, формою або розміром. Ну, наприклад, дивіться, схоже чим воно? Воно схоже за формою. Сонце та апельсин. Воно майже однакового кольору, але ось за формою воно різне. Ну, наприклад, апельсин, він маленький, а сонце дуже велике, так? Воно зігріває всю нашу планету. Так, а тепер для вас хвилинка-цікавинка. Чи знаєте ви, що крокодили їдять черепах, риб та птахів? Для кращого перетравлення їжі вони ковтають камені. Уявляєте? Ну що ж, а тепер встаємо на фізкульт-хвилинку.
Молодці. А тепер попрацюємо в робочих зошитах. Відкрийте, будь ласка, їх на сторіночці 75. Це буде вправа четверта. Нам треба пронумерувати по порядку етапи розвитку рослин. Тобто, як вона починала рости і якою вона стала. Давайте подивимося і згадаємо, із чого починає наша рослинка. Це повинна бути насінинка якась або цибулинка, так? Давайте подивимося, де вона бере свій початок. Це цей малюнок, вона так починає розвиватися. Далі можете поставити відео на паузу, самостійно пронумерувати від 1, так, до 8, так, як ви вважаєте, як росте рослинка. Далі другий малюнок, це буде ось ця рослинка. Потім вона починає проростати, так, і вилазить на поверхню з ґрунту. Це буде третій. Далі. Це буде четвертий, так, малюночок. Далі вже з'являються такі корінці, так, це буде п'ятий малюнок. Далі з'являється більше листочків, це буде шостий малюнок. Потім сьомий, і коли вже велика рослинка, у неї великі такі, так, корінці і багато листочків. Як ви думаєте, дітки, від чого залежить розвиток рослини? Правильно, розвиток рослини залежить від води, догляду, так як за нею доглядають, розпушують ґрунт, а ще від світла та тепла. Зараз ми з вами проведемо таке дослідження маленьке. Виконаємо дослід взаємозв'язок живої і неживої природи. У нас тут показано на першому малюнку, що ми будемо висаджувати якусь рослинку, а точніше квасолинку, і один, так, наш дослід, ми створимо такі умови, щоб він знаходився під сонечком. Ну, тобто не зовсім під сонечком, щоб був так не у тіні, а був, да, на віконці, наприклад, щоб на нього попадало світло. А другий у нас буде, ну, у більш такому тинистому місці, де не потрапляє туди сонечко. Як ви гадаєте, яка рослинка розкине листочка, випустить свої листочки першою? Або яка проросте першою?
Ну, я думаю, що та, що сонечко потрапляло туди, так? Але ми зробимо власне дослідження і занотуємо потім це в зошиті. Що нам для цього треба? Нам з вами знадобиться дві склянки, вата або ватні диски, насіння квасолі та вода. У кожну склянку ми покладемо шматочки вати або ватних дисків. Далі на ватку ми покладемо квасолинку та прикриємо іншим шматочком вати. Але ми не повинні забувати, що для того, щоб щось росло, ми повинні його поливати. Тож на вату у кожну скляночку ми нальємо трішки водички. Але першу склянку ми розмістимо на підвіконні. Будь ласка, якщо зараз ви вдома знаходитесь, попросіть у матусі квасолинку, візьміть дві скляночки, вата, покладіть і спробуйте зробити такий дослід. Одну склянку треба розмістити на підвіконні, куди щоденно потрапляє сонячне світло, а іншу треба поставити у темне місце, куди зовсім не потрапляє сонячне світло. І треба спостерігати за обома скляночками з квасолинками. Потім ми зафіксуємо своє спостереження і за тиждень зробимо висновок. Чи можуть жити рослини без сонця? І запишемо наш висновок. Висновок ми будемо записувати ось сюди. Поки наша квасоля буде проростати, ми будемо чекати і нічого писати не будемо. А ось через тиждень ми сюди обов'язково повернемось і запишемо. Ну що ж, а тепер давайте пограємо у гру. Нам треба з вами зелений колір і червоний. Візьміть олівці зеленого та червоного кольору і будемо, якщо жива природа, зелений піднімати, якщо не жива природа, будемо піднімати червоний колір. Равлик. Зелений. Молодці. Місяць. Червоний. Собака. Зелений. Камінь. Червоний. Дерево. Зелений. Хмаринка. Червоний. Дівчинка. Зелений. Гора. Червоний. Гриб. Зелений. Сонце. Червоний. Пташка. Зелений. Сніг.
Червоний. Молодці, дітки. Ну що ж, зробимо висновок, підсумок такий уроку. Нежива і жива природа, вони взаємопов'язані. Жива природа не може існувати без неживої. А зараз, будь ласка, оцініть свою роботу на уроці за допомогою наших ромашок. Якщо у вас все вийшло, вам сподобалось і ви запам'ятали багато чого, оберіть ромашку із зеленим кольором. Кому нічого було не зрозуміло, то тоді з червоним. Але я сподіваюся, що вам було все зрозуміло. На цьому все. До побачення, до нових зустрічей.